Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть отак по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Друзі, розповсюджуйте це відео. Мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете «не нагнітай», але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку «Економіст» нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запам'ятаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось, ну, тривожненько воно все виглядає. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по 100 на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійного, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.